Я добре запам'ятала, прийшов у неділю вранці. Замочений такий, якийсь, я його таким і не знала. Кажу, а де ж Діма? Він вже ж не хотів мене дуже розстраювати. Каже, Діму поки не відпустили, поки мене відпустили, а він прийде за кілька днів. І це кілька днів вже розтягнулися на другий рік ці кілька днів.
І от до сьогодні е, у нас немає зв'язку, жодного разу він не зателефонував. Е, слава Богу, я знаю, що він живий, я знаю, що він знаходиться у Сімферополі у СІЗО номер два. На жаль, адвокат, який співпрацює зі мною, ще жодного разу не побачив Сергія, його не допускають, але ми все одно продовжуємо працювати над його звільненням.
Вже майже сім років на Громадському радіо виходить програма «Звільніть наших рідних». Це проєкт про українців, яких полонила Росія. І коли ми з колегами починали працювати з цією темою, то навіть не уявляли собі, у яку масштабну проблему невдовзі це переросте. Від початку повномасштабного вторгнення росіяни тримають у полоні вже тисячі цивільних заручників, українців і українок. Хоча міжнародне гуманітарне право забороняє брати цивільних у полон, тюрми на окупованій території в самій Росії щільно заповнені такими бранцями. Ми розповідаємо їхні історії, але часто відчуваємо, що в ефірі для всіх просто бракує місця. Буває так, що наші плани розписані на тижні наперед, а нам все одно продовжують писати нові і нові люди. Це рідні полонених. Серед тих, хто в російському полоні вже понад рік, журналіст УНІАН Дмитро Хилюк з Київщини і Сергій Цигіпа, журналіст, письменник, громадський активіст з Нової Каховки. Їхні історії такі різні, але водночас і схожі. Вони про злочини окупантів, про систему, яка цілеспрямовано полює на людей, які чинять опір, про українських правозахисників і про новостворені державні інституції, які намагаються звільняти полонених. Але також вони і про біль рідних, які їх чекають. Їдемо на північ Київщини, у Вишгородський район. Тут, у невеличкому і затишному селі Козаровичі, з батьками жив журналіст агентства «Уніан» Дмитро Хилюк. І тут, за кілька днів після російського вторгнення, він опинився в окупації. Зранку двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року Вишгородським районом вже рухалася російська техніка. Це ми відтворюємо хронологію подій з архіву новин «Уніан», де зберіглися публікації Дмитра Хилюка. Дмитро дуже любив мотоцикли. Це в нього від батька. Він їздив ними на роботу в Київ, і батько каже, що двадцять четвертого лютого він ще встиг з'їздити мотоциклом в редакцію.
Ну, це ж росіяни позабирали всі ці мотоцикли.
І покидали в полях, бензин покончався, вони поставляли. А тоді, як ушли, то вже нам сусіди, ну, вони якось позвонили, що там вони ж знали, що Дімини мотоцикли. До, попривозили до себе додому, а тоді нам позвонили, то ми позабирали.
Дім Хилюків постраждав від російського снаряду. першого березня росіяни поцілили в нього, коли Дмитро був на кухні. І батьки кажуть, що він дивом вцілів. З ремонтом допомагали вже після деокупації, коли Дмитро був у полоні. А от на сусідній ділянці досі видно сліди від прильоту.
Вже залатали, так. Да.
Це вам теж сусіди допомагали чи самі?
Ні, це ще я не сам, не сам, а нанімав. А потім вже помогли, помогли ООН.
третього березня росіяни схопили Дмитра і його літнього батька Василя Андрійовича. Спершу бранців утримували на території промислових складів через дорогу.
Ну, мене ще зразу питав, і Діму ж, мабуть, так, за біографію, ну, коли народився, як фамілія, точно ну, разів скільки перепитував, треба, щоб думав запутати мене, чи що, я не знаю. Ну, і розділили ж нас зразу для чогось там, щоб, щоб ми ж, ну, не знаю. Мене в одиночці держав, а, а Діма був з хлопцями, там дев'ять вроді чоловік було там. А потім вже нас Димер, як забрали, то вже там було багато, там до тридцяти було. Ще там були люди, і ще і нас привезли звідси ж, з складів. То там багато було всяких людей.
Ймовірно, що росіяни не одразу з'ясували, що Дмитро журналіст, бо перепитували і з'ясовували його професію у батька.
Да він питає, а що, твій син закінчував університет, що він учителем працює? Я думаю, що він, я ж не знав, що він там. Він сказав, кажу, да, вроді, працював, кажу, трохи.
То, може, й не знали.
Ну, він все, промовчав. А потім я Діму попитав, казав, ти що я сказав, як він питав тебе? Кажу, я сказав, що в Уніані працюю.
Я думаю, що правильно, нащо брехати, вони ж все одно все дізнаються.
Да, не знаю. То там же ж це контактів повно, як забрали свій теле, е, Телефон же є.
Василя Андрійовича росіяни відпустили одинадцятого березня. Додому в Козаровичі з Димера він ішов пішки і ночував у сараї. А коли дістався дому, то з'ясував, що там вже жили російські військові, а дружина Галина Юхимівна була у сусідки. Що сталося далі з Дмитром Хилюком, вдалося з'ясувати правозахисникам з медійної ініціативи за права людини. Вони кажуть, спочатку полонених з Київщини вивезли в Білорусь, а потім далі в Росію.
І от вони думали, що вони назбирають якомога більше е, військових, а військових може потім, ну, не вистачити, то ми візьмемо ще і, і цивільних громадян. Зрештою, е, більшість людей з Київської області перевезли на територію Російської Федерації всі через Білорусь в СІЗО номер два Новозибкова Брянської області. Ми опитували і цивільних, їх мало, і військовослужбовців, які були звільнені саме з СІЗО Новозибків Брянської області. І всі в комплексі ми, їхні свідчення дають зрозуміти, що ця історія для Російської Федерації, тобто історія утримання цивільних і військових також, вона не мала тривати довго, вона мала ну, десь півтора, максимум два місяці, тому що нам говорили, наприклад, що їх, ну, тобто це місце, от конкретно Новозибків, було повністю звільнено від утримання е, е, там якихось громадян Російської Федерації. Це два корпуси, в яких вони були повністю порожні. Потім їх швидко дуже заповнили. Е, і, е, ну, тобто в одному корпусі були більш-менш нормальні умови, в іншому корпусі були гірші умови, він, мабуть, не використовувався до того, але е, їх не намагалися покращити ці умови утримання, просто тримали там людей, їм е, давали їжу дуже, ну, тобто взагалі погано полонених і військовополонених годують, але це була просто жахлива їжа через те, що е, е, ну, мабуть, вони думали, що це швидко, ну, тобто вони не готували там продукти, у них не було там нормальної кухні. Що змінилося за два місяці? За два місяці харчування вже змінилося, тобто воно не набагато стало краще, але оця системність там, вона покращилася. І їм так і говорили, що ви тут ненадовго посидите місяці, ми вас там повернемо, якось така була історія.
У квітні дві тисячі двадцять другого року росіяни дозволили Дмитру Хилюку написати додому лист, який рідні отримали аж у серпні. Цей папірець – це єдиний зв'язок із сином за понад рік полону.
Але почерк його, це все писулька, дозволили тільки написати «Дорогі мої мамо і тату, Я живий і здоровий, в мене все хорошо. Це таке Діма. Він не міг написати хорошо. Це вірно, ну, не видно, а точно. Так відказали, що так напиши. Він би сказав, в мене все добре.
Ми думаємо, що він все-таки перебуває в СІЗО Новозибково. У нас є деяка, деякі сумніви, оскільки е, з одного боку Дмитро написав листа своїм батькам, ну, умовного листа, тобто під те, підтверж, те підтвердження ще датується квітнем дві тисячі двадцять другого року, коли е, е, тобто ми розуміли, що на той момент він на території Російської Федерації і живий, принаймні. Да. Потім е, вийшло кілька свідків, які сказали, що вони чули прізвище е, Хилюка, але вони його не бачили. Е, далі, ну, разом з листом також відбулося підтвердження через комітет, через Міжнародний комітет Червоного Хреста. Е, тобто сумнівів, що він на, на території Російської Федерації, точно немає. Є сумніви, в якому місті. З тих свідчень, які ми маємо, людей з Київської області, яких тримали в Новозибкові, нікуди не переміщували, вони весь час перебувають в Новозибкові. Але говорять, що він є в камері на одну людину. Такі камери дійсно є і свідчать про це. Це карцери, в них поміщали, як правило, тих людей, які, ну, вчинили, на їх погляд, якийсь там проступок, і на тимчасово. Ну, я не знаю ще жодного випадку, щоб там тримали людей дуже довго. Хоча, якщо подумати, якщо згадати історію Донецька і Донецького СІЗО номер п'ять, то там є люди, які сидять в камерах-одиначках, в так званому карцері, дуже роками. Тому можемо припустити, що Дмитро теж може перебувати в такій камері, і це тоді пояснює, чого його ніхто не чув і ніхто його не бачить зараз. І, ну...
Прізвище Дмитра Хилюка точно є у списках на обмін, говорять у медійній ініціативі за права людини.
Коли я завжди запитую про у людей, які відповідальні або дотичні, да, до обмінів, я запитую, чи є Дмитро, чи є він в списках. Мені кажуть, та, він завжди є в списках, і ми його завжди запитуємо, але нам його не повертають. Ми навіть там їздили за ними, були вже впевнені, що його мають от прямо завтра повернути.
Історія нашого другого героя розгорталася майже в той самий час, у березні дві тисячі двадцять другого року, але південніше, на окупованій Херсонщині.
Сергій Цигіпа – журналіст, громадський діяч, письменник, родом з Нової Каховки. Сергій був дуже активною людиною, тому просто стерпіти окупацію рідного міста він не міг. Ось що він говорить на архівному відео на початку березня, яке передала нам його дружина Олена.
Нова Каховка окупована. десяте березня, п'ятнадцятий день окупації. Всім привіт. Е, волонтерська група Україночки працює. Дівчата розподілили між собою ролі. Одні стоять в чергах в аптеки за ліками, інші за продуктами, ще інші займаються доставкою.
Вже шостого березня Сергій Цигіпа вийшов на мітинг проти російських окупантів разом з іншими жителями Нової Каховки.
Нова Каховка, мітинг русських, колона йде до мерії.
А дванадцятого числа росіяни затримали його на дорозі між Новою Каховкою і Таврійськом. Сергій йшов у Таврійськ разом зі своїм псом Айсом, щоб відвідати тещу. Дружина Олена одразу почала його шукати.
То були чутки, що вони затримані і на підвалах нашої ГЕС. Там замінована була, і що їх там тримають. Якісь були чутки, що вони на підвалах у поліцейському відділку. І я до поліцейського відділку в цей же день пішла. Зі мною <clears throat> спілкувався солдат, який там охороняв цей відділок. Він зв'язався по рації зі своїм керівництвом, йому через деякий час відповіли, що такого тут немає. І у мене, знаєте, я взагалі-то не дуже така плаксива, але у той момент у мене просто була така якась декілька хвилин, як істерика. Просто я, ну, не розуміла, що робити далі.
Розшукати пса Айса Олені вдалося. Росіяни просто прив'язали його під будівлею виконкому і зробили вигляд, що не знають, звідки там взявся собака.
Собаку я забрала десь через три дні. Доньці в Інстаграм написали, доньці Сергія від першого шлюбу, що бачили собаку прив'язану на подвір'ї біля виконкому. Я туди пішла, і до мене вийшов військовий, запитав, чого я. І я сказала, що я хочу забрати собаку. Вони сказали, да, будь ласка, забирайте. Ми не знаємо, що це за собака, вона прибилася до нас, ми її просто харчуємо тут, не хвилюйтеся, з ним було все добре.
А от Сергія тим часом вони змусили записати підготовлений текст з російськими наративами на відео. Говорити дружині, де його утримують, не збиралися.
Ще пройшло, пройшов деякий час, Я м, наважилася і пішла до гауляйтера, до Володимира Леонтьєва, який очолював на той момент вже владу у виконкомі. І е, він мене прийняв е, і так намагався мене заспокоїти, е, виказав свою емпатію, знаєте, так от е, проникся моєю ситуацією в лапках. Сказав, ну не хвилюйтеся, Олега ж Батуріна випустили, і вашого чоловіка також випустять, ідіть додому, не хвилюйтеся, все буде добре. А я вже на той момент знала, що е, Олег е, ну, е, був дуже такий, в такому пригніченому стані. Потім я дізналася, що у нього там були проблеми з ребрами. Е, і я кажу ж цьому гауляйтеру, ви знаєте, у Сергія ж вік, на той момент йому було шістдесят років, я дуже хвилююся, що він просто не витримає всі ці е, катування. І е, <clears throat> він мені каже, ні, не хвилюйтеся, все добре, його ніхто не катує, його там добре годують, не хвилюйтеся, просто йдіть і чекайте. Зараз е, зі мною зв'язався Олександр Тарасов, він також проукраїнський активіст, він із Херсону. Він зараз у небезпеці в Європі, і я йому також задавала питання, коли вас вивезли, що відбувалося. І він мені сказав, що з Сергієм вони були на підвалах у Херсоні, і шістнадцятого березня їх уже вивезли перших українців з-під з окупаційної території Херсону до Криму. Тобто це були такі перші активісти, яких вивезли туди. То я розумію, що на той момент, коли я ходила до Леонтьєва, що вже його б ніхто не повернув так просто.
Місце утримання Сергія Цигіпи вдалося підтвердити не одразу. Зараз відомо, що це СІЗО номер два в окупованому Сімферополі, говорить координаторка Кримської правозахисної групи Ольга Скрипник.
Тривалий час щодо нього взагалі було невідомо, де він перебуває. Потім все ж таки змогли підтвердити його місце знаходження в Сімферополі, СІЗО номер два. Це спеціально створене СІЗО саме для людей, яких вивезли з Херсонської або Запорізької області після двадцять четвертого лютого. Це Ф С Б відкрили, ФСБшники відкрили це СІЗО і повністю його контролюють. І там частина людей взагалі знаходиться без звинувачень. Власне, так само було і з паном Сергієм. Тривалий час він там знаходився, навіть не маючи жодних кримінальних справ, відкритих проти нього. І це така стандартна доволі практика. Потім вже наприкінці року все ж таки йому висунули звинувачення за статтею двісті сімдесят шість, це Кримінальний кодекс Росії, це шпигунство.
Взагалі ця стаття дуже дивна до наших, ну, скажімо так, якщо можна так сказати, щодо наших громадян, оскільки, в принципі, росіяни самі визнають їх українськими громадянами, але стаття шпигунства за російським законодавством – це проти російських громадян, які начебто там збирають якусь інформацію. Тому навіть за логікою Російської Федерації це, ну, абсолютно ненормальне застосування цієї статті. В цілому утримування, да, цивільних і те, що робить Росія з ними, це є злочином Російської Федерації, міжнародним злочином. Але по факту так, кримінальна стаття за шпигунство, за начебто збір інформації, яка загрожує так званій спецоперації Росії проти України, і він знаходиться в СІЗО номер два, тобто формально це етап слідства, тривають так звані слідчі дії. Після цього справа буде передана в так званий суд, і потім буде вже судовий розгляд. Те, що ми бачимо на практиці, вже є вироки тим людям, які були вивезені з півдня України в Крим. Зрозуміло, що там всі тільки звинувачені вироки, тобто нікого там не звільняють, всі справи сфабриковані. Більш того, всі ці справи, в рамках цих справ застосовуються тортури. Так само, як було і з паном Сергієм. Плюс зазвичай люди двічі стають жертвами тортур. Спочатку, коли їх затримують, наприклад, в Херсонській області, як було, коли його тримали в Херсонському СІЗО, а потім вони знов піддаються тортурам вже на етапі, коли Ф С Б Криму веде справу проти них. Їх знов катують для того, щоб вибити неправдиві свідчення.
За статтею про шпигунство Російська Федерація присуджує українським полоненим строки від десяти до двадцяти років і вивозить після цього на територію Росії.
Враховуючи ще й вік пана Сергія, да, то зрозуміло, що це доволі загрозливий стан здоров'я. І в умовах СІЗО у нього нема медичного обслуговування, у нього нема медичної допомоги. І це ще більш ризиковано є, на, враховуючи те, що ми вже маємо випадки трагічної смерті наших громадян. Власне, в лютому двадцять третього вже року, якраз з проміжком в один тиждень приблизно, загинуло двоє громадян України. В Україні це і кримський татарин, ось Гафаров та Ширінг, вони загинули саме вже в Росії в місцях несвободи. Загинули саме через ненадання медичної допомоги. Тому люди в, в тому стані, як пан Сергій, ще враховуючи його вік, вони реальна група ризику, особливо після того, як вони будуть переведені до російських колоній. Тому що там дуже жорстокі умови тримання. Дуже часто наші громадяни там піддаються знов тортурам вже з боку росіян, які сидять в цих колоніях. Зрозуміло, що зазвичай це організовано самою адміністрацією колонії. Тому ми реально маємо всі підстави вважати, що це прямий ризик його життю, вже навіть не здоров'ю, а просто життю, щоб він взагалі вижив в цих колоніях. Тому ми звертаємося до наших партнерів шукати хоч якісь механізми звільнення і повернення наших цивільних з цих місць. Тому що після того, як їх вивезуть до російських колоній, взагалі шанси їх повернути живими Ну, їх стає просто все менше.
Щонайменше двадцять тисяч цивільних заручників утримує нині Російська Федерація, повідомив в квітні в інтерв'ю «Українській правді» уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. Звільняти цих людей дуже і дуже складно, адже міжнародне гуманітарне право не передбачає механізмів обміну і взагалі вважає обмін цивільних на військовополонених порушенням. Втім, і просто відпустити людей без умов Російська Федерація також не погоджується. Тим часом тисячі родин продовжують чекати додому своїх чоловіків, синів, батьків, дружин, дочок і мам. Серед них рідні Дмитра Хилюка і Сергія Цигіпи. Дуже хочеться, щоб вони дочекалися.
Нам воно головне, щоб дитя було з нами. Ще й таке золоте дитя.
І дуже нам важко. Мама Сергія була деякий час тут у Києві, потім вона поїхала до Європи до онуків. І ми підтримуємо зв'язок, вона також чекає. Я дуже сподіваюся, що вона дочекається, тому що їй вже вісімдесят один рік, людина такого похил-, похилого віку. Ну, будемо молитися, щоб ми всі дочекалися і щоб у Сергія вистачило і сили, і здоров'я все це пережити і вийти на свободу.